Змінила своє обличчя. Сьогодні коридори ліцею – це зовсім вже не коридори школи номер дев'ять. Навчальні кабінети змінилися. Вона невтомно працює постійно у творчому пошуку. Вона не рахується з часом, ні своєю відпусткою і не дає спокійно сидіти її працівникам. В освітньому просторі як нашого міста, так і в області, а в цьому році можу заявити, що і всій Україні ця школа займає гідне місце. Адже давно вже з цієї школи учні не були кращими в Україні на олімпіадах. Їхня учениця в цьому році стала кращою по біології. Власне, природничий математичний ліцей, вони виправдовують свою назву. За цим стоїть величезна робота як самої учениці, так і вчителя, а зрештою і всього педагогічного колективу і її директора. Школа на сьогодні має багато договорів і співпрацює з аналогічними навчальними закладами інших регіонів, з вищими навчальними закладами. В останні роки підписав договори про співпрацю з навчальними закладами інших держав. Я сподіваюся, що найвищі досягнення, безумовно, у них ще попереду. У Ганни Миколаївни вистачає сил, енергії і ще багато творчих задумів і ідей, щоб покращити свою школу. Вона хоче бачити її справді кращою в державі. Тому я бажаю їй і всьому колективу хороших успіхів, досягнень, постійно вишукувати обдаровану, талановиту молодь дітей як в нашому місті, так і в інших селах, щоб покращити учнівський колектив, власне, обдарованими дітьми. А всі інші побажання управління освіти вислов вітальній адресі, яку я вручу директору.
Шановна Ганна Миколаївна, шановна освіт... шкільна родина, цей чудовий, прекрасний день, у цей справді день ювілею, до всіх тих привітань, які прозвучали, долучається міська організація профспілки і почесною грамотою та премією нагороджується колектив навчального закладу та